Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді гарний житловий будинок в селі Кладьківка, Чернігівська область. Будинок великий, його загальна площа вісімдесят шість квадратних метрів, житлова площа сорок сім і вісім квадратних метрів. В будинку три кімнати, кухня та дві веранди. Всі меблі, що ви бачите, залишаються в будинку, дві великі шафи, ліжка, стільці. Будинок опалюється дровами, є піч. Земельна ділянка біля будинку двадцять п'ять соток, вона приватизована. На подвір'ї гараж, сарай, погріб, колодязь. Також є лазня, тобто парилка. Село знаходиться на березі річки Десна, дуже гарне місце. Також поруч ліс з грибами. Гарний варіант як для проживання, так і для сезонного відпочинку. По ціні даний будинок коштує всього-навсього дві тисячі доларів. Кому буде цікаво, контакти власника знаходяться в описі до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал. Переходьте, зв'язуйтесь з власником, там його телефон, а також виходить набагато раніше оголошення іменно в телеграм-каналі. Переходьте туди, всім дякую, всім до побачення.